Ми підходимо до олій, базових олій, які також треба використовувати на личко. Я коли ще ходила до косметологів, ну інколи я раз на рік до них потрапляю, звісно, вот, але багато-багато років я не була вже на чистці обличчя дуже-дуже багато років. Я коли приходжу, я кажу, ну може чисточку там якусь треба зробити. Каже, тобі не треба. Це я до чого? До того, що є міфів дуже багато, що олію не можна на обличчя, тому що будуть забиті пори. Будуть забиті пори, якщо ви їх регулярно не очищуєте, регулярно не зволожуєте. Відповідно, очищена шкіра має здатність трошечки стягуватися, якщо воно забито у вас непонятно чим. І якщо ви використовуєте неякісні масла, оці от базові, от тільки в таких випадках. Знову ж таки, я не стверджую це на сто відсотків, я не косметолог, що такого прям бути не може. І у вас такого, можливо, у вас така шкіра, що ви все навіть вишукане і якісне будете впитувати, у вас буде забите це. Я не знаю. Но я не, чистку не робила, мабуть, більше десяти років. Ну, серйозно, я приходжу, кажу, зроби. Якийсь там пілінг можуть легкий зробити, якусь масочку. Ну, інколи хочеться себе побалувати, є час і натхнення. От особливо до війни я собі це дозволяла, коли приїжджала з міста. Ну, мій косметолог умчав в С Ш А. Тобто, якщо ви правильно доглядаєте за шкірою, їй не потрібна чистка. Ну, не без того, щоб якийсь там пріщичок, чи щось таке, там угрик якийсь один видавить. Але, ну, такої чистки просто не потрібно. А я користуюся базовими оліями дуже багато. Чому в зрілому віці треба, дивіться, і то, і то, і то, а що не можна обійтися? Чим старше ти стаєш, тим менше речовин засвоює твій організм і виробляє сам. Так само колаген і все решта. От дивіться, і це дуже неправильно, що якщо, наприклад, ваш організм колаген не виробляє, то ви мусите його пити і мастити на себе. Да, але перше ви маєте подбати, щоб колаген максимально довго виробляв ваш організм, щоб не порушувався сам механізм. Ну, це от колаген як один момент. Ваш вік, дуже чіткий контур губ. Як доглядаєте? На мені зараз помада. Хороша. Крістіан Діор. Оригінальний. <laughs> Як доглядаю? Окремо губи я ніяк не доглядаю. Я намащу на них все те саме. Я, я дуже вибачаюсь, мої хороші. Можливо, ви чекали чогось такого. Ну я ж завжди кажу, що я це роблю дуже просто. На бігу. Е, но часто, тому що ну, в мене така особливість шкіри і такий от спосіб життя. Можливо, просто комусь не підходить. Ну, ну. Я ніде не вчилась косметології <laughs> і не можу вам пояснити це з наукової точки зору. Я мащу губи. А як же? Ну тільки я мащу. Якщо я намастила під очима, то намащу я на губи? Намащу. Намащу я маслами, якщо я наношу. Зараз от покажу вам. Нанесу. Крем мащу? Мащу. Якщо я вам скажу, що той самий крем для ніг, який я мащу на обличчя, я мащу і на губи.
А який він має бути той контур? <laughs> Ну, вибачте, <laughs> ну, вибачте. Ну, тобто, розумієте, да? Єдине, що я ще роблю, от що я ще роблю? Я беру чистить отаке ефірну олійку, але це тільки ті, які а, троянда, жасмин і неролі, ті, які на основі масла жожоба. І я оце масло беру так собі крапельку на пальчик і мащу під очима інколи, інколи, незалежно від того, що я роблю, отак під очима, отут же ж наші самі проблемні, да? От, і контур губ. Ну, зараз не буду, бо помада. І контур губ. От чистим, ну і ще тут буває, оці ж мені ж не хочеться, щоб вони поглиблювалися. Але це я роблю, дівчатки, дуже багато років, я давно живу на світі. Тобто я не роблю це регулярно, я не роблю це прям там по графіку якомусь, але я роблю це періодично, коли прийшло в голову, коли мені захотілося. І губи чому мащу? Тому що мені подобається аромат ефірної олійки, тому я мащу так, щоб мені під носом пахло. Ну, от так. Ну, от так. Тобто все, от, все спеціально, тако, знаєте, серйозно, цілеспрямовано, по якомусь там розпорядку. Я так не роблю. Вертаємося до базових олій. Базових олій в мене, дивіться, багато. В мене є авокадо, в мене є жожоба, в мене є аргана, підгулявша пляшка, бачите, давно вже стоїть. Аргана. Це більше я, ну, як носій, коли мені треба. Коли мені треба велику площу, тут я от в основному жожоба і авокадо, а ця для масажу я беру, для ног, для рук, для більшої площі. От. Далі в мене є, звісно ж, мацерати мої. А як же? А як же? Мацерати мої з чорнобривцями і, з, і зі звіробоєм. Вони на харчових оліях, на, е, в цьому році на оливковій харчовій олії і висівок рисових. І я ними мащуся, коли в мене є настрій, вони жирні, вони прям дуже жирні, ну такі от харчові такі, да? Я виходжу з душа, коли в мене є час, я мащуся повністю все тіло. Оціми мацератами, вони ж самі бюджетні по грошах получаються, і вони з ефірними оліями вже, і той, і той. Тільки я один більше роблю для зовнішнього використання, а один для, ще й для внутрішнього. Сподіваюся, на сторінці tagetes крапка eco я про них розказую, показую, як роблю. Вони жирні, тому я роблю це тоді, коли я нікуди не поспішаю, звичайно, ввечері. Я прийняла душ і намастилася на вологу шкіру повністю. Пальчики ножок зробила масаж, стегна собі там. Все, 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 повністю. Ну, інколи можу маску для волосся зробити, ну, але зазвичай після душа я от повністю не волосяну частину, повністю. Ще й прошу когось там, чоловіка, в основному спинку мені намастить, якщо є можливість, або скільки достану. І даю, от, да, можу потанцювати галяком, можу походити по хаті галяком, щоб хоча б тридцять хвилин оце жирне таке побуло на моєму тілі. От. Це не часто буває, ну раз на два тижні я точно це роблю. Інколи на півтора, отак. От, не поспішаючи, з масажиком, розмовляючи своїм тілом, з любов'ю, отакий прям ритуал собі роблю.
Протягую все. І потім, якщо тіло, наприклад, зволожено нормально, то я беру серветочку і промакую, де в мене зайве. Є місця, наприклад, де намастила, зволожено нормально і немає нічого зайвого жирного витирати. Оце я роблю. Ці дві олійки, жожоба або авокадо, я беру на личко собі. І ще одну вам покажу. Це моя любов, прям любов. Secret of Serenity. Секрет спокою називається. Це така олійка, вона менш жирна, ніж оці от в мацераті, з екстрактом едельвейса і багатьох цих різних там екстрактів також. Я туди, звичайно ж, накапала і жасмин, і троянду, і неролі, собі любимої, не можна економити. І це, от дивіться, це в мене от новий варіант, да? А оце в мене тільки та, яка закінчилася. Тобто я її маю у себе завжди вже багато років. Сім пляшок я вже використала цієї олійки. От мені вона подобається.